Як вмовити дитину поїсти?
Съели одну ложечку и все. Давай, давай. Ам. Давай.
На перший погляд все просто, але насправді малюки думають.
Так просто ви мене не погодуєте.
Наприклад, якщо дитина не хоче їсти пюре, вона починає плакати, і батьки, жаліючи її, дають щось солоденьке. І так порушується графік харчування. Це найрозповсюдженіша помилка серед батьків, адже організм дитини створює свій імунітет, і що закладеш змалечку, те матимеш на все життя.
Ребенку в таком возрасте сорвать обмен веществ очень просто. Если мы внесли тот продукт, который ребенок не готов переваривать, мы нарушим ему пищеварительную систему и вызовем как минимум пищевую аллергию.
Це Сергій, батько півторарічного Діми.
Кормить ребенка мне очень нравится.
А так як батько щодня на роботі, то чітко за правилами діє мама Яна, годує малечу як мінімум чотири рази на день.
И у нас как раз-таки был выбор, что, что давать ребенку, либо баночное кормление, либо самим. В итоге, после долгих раздумий, мы все-таки остановились на баночном кормлении. И, в принципе, мы не жалеем, потому что я доверяю, доверяю этому, этой еде.
Укуповане дитяче харчування, як стверджує дієтолог Борис, для подовження терміну придатності додають концентрати, які можуть нашкодити здоров'ю дитини. Тому радить віддавати перевагу їжі власного приготування.
Первое правило – это принцип постепенности. Нужно постепенно вносить новые продукты. Шагом раз в неделю. То есть, если мы сегодня дали морковное пюре, то мы морковное пюре можем давать в течение недели и никакие другие продукты не вносить.
І пам'ятайте, що перед тим, як вводити в раціон дитини нові продукти, проконсультуйтеся з лікарем, адже дитячий організм дуже чутливий і алергію можуть викликати будь-які продукти.